Ну а зараз до подій в Україні в Шевченківському районі столиці триває ліквідація наслідків російської атаки балістикою у суботу, 18 січня. На місці працює спецтехніка. Представники дорожньої служби латають вирву на проїжджій частині дороги, яка виникла внаслідок прильоту уламків снаряда. Вранці комунальники завершили ремонт водогону під землею, замінили 9 метрів трубопроводу, засипали котлован. І наразі дорожники працюють над відновленням асфальтного покриття. Рух вулицею Іллєнка поблизу станції метро Лук'янівка досі тимчасово обмежений. Транспорт рухається лише частиною дороги, через що трафік у цьому районі ускладнений. Сама ж станція метро вже працює у штатному режимі. Відновлювальні роботи в районі ще тривають, а аварійно-рятувальні вже завершені. Повідомили в ДСНС. Загалом було пошкоджено близько 10 автівок. На жаль, можемо сказати, що було виявлено трьох загиблих. Двоє чоловік та жінка знаходилася в одній з автівок, яка згоріла тоді вщент ще одна. Людина знаходилася на пішохідній зоні біля метро Лук'янівка. Також троє людей звернулися за медичною допомогою, але отримали її на місці. То від госпіталізації відмовилися.